Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн» з сідлом, але без коня. Саме так починається більшість моїх улюблених романів. Це, звичайно, ні, навіть не звичайне сідло, адже воно навіть інкрустовано сапфірами. Адже тут, на Конча-Заспа, у цій стайні є коні олімпійського рівня. Ми якраз встигли на сніданок. Зараз побачимо, чим харчуються справжні олімпійські, щоправда, майбутні чемпіони. Як і у інших професійних спортсменів, для атлета, звісно, дуже важливе місце займає дієта. Харчування для кожного з цих майбутніх чемпіонів підбирають окремо. До речі, харчуються вони аж сім разів на день. Зараз у сьомій в них вже другий сніданок. Для того, щоб мати тонус, для кожного конкретного атлета підбирають власні і окремі харчові добавки. Ось тут в нас є конячий вітамін С, ось у нас є конячі енергетичні додатки, але, звісно, перед кожними змаганнями і вершника, і коня перевіряють на допінг-контролі, тому власники намагаються не експериментувати з хімією і не давати забагато коню зайвого. Так і продовжують харчувати природним матеріалом. А це своєрідна ванна кімната. Тут коней спочатку миють, потім сушать. Це спеціальні лампи, як у солярії. Завдяки ним м'язи коня після тренувань можна повністю розслабити. Надія, вітаю, доброго ранку. Ми вже достатньо тут побачили. Зараз вирішили запитати у вас, як треба вдягати, класти сідло на коня. Наскільки це важко? Можете мені пояснити? Давайте я до вас пойду.
Это совсем не тяжело. Я вам покажу. Мы берем вот такой вальтрап. Это называется вальтрап.
Угу.
Он ложится обязательно под седло.
Тобто, отаким чином це робиться, так?
Да, только мы его ложим немножко там, где закругленная сторона, вот сюда ей на спину, на холку, немножко выше.
Угу.
Вот.
Це для того, щоб сідло не натирало під час...
Ну, лошадь, когда потеет, вальтрап немножко впитывает вот этот весь пот. И для того, чтобы, ну, седло, оно кожаное, чтобы седло не впитывало в себя этот весь лошадиный пот. Еще ложится вот такая вот подушка, чтобы ей было мягче.
Угу. Ось так.
Да.
Наскільки, до речі, легко коню отримати травму, якщо невірно щось вдягнено або не підігнуто?
Очень легко. Бывают такие случаи, что лошади неправильно или грязный положит вальтрап, или неправильно седло подходит, и она натирает <clears throat> вот здесь вот холку.
Но если делать все правильно, то ничего не будет. И в конце мы уже ложим само седло.
Угу.
Нет, не так.
Я...
Нет. Наоборот.
Так.
Вот есть передняя лука, есть задняя лука. Вот передняя лука, она должна быть впереди.
Угу. А як у ковбоїв така ручка?
Ручка? Нет, это спортивное седло. Это спортивное седло для конкура.
Угу. Зрозуміло. Ну, коня ми вже вдягнули. Завтра будемо вчитися їздити верхи. Це була «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. До наступних включень. Побачимось завтра.